Мене звати Єгор Павленко, я лікар-онкогематолог дитячий, педіатр, тато трьох дітей, чоловік, рибак, ну, можу ще продовжувати.
Плющ Вікторія. Я зараз в декреті.
Солдат Павел, позывной Кабан, військовослужбовець.
двадцять четвертого лютого розпочалось десь о шостій, напевно, ранку. Зателефонували чоловікові, сказали, що почалася війна. Я, якщо чесно, не вірила, я до останнього не вірила.
У мене якраз в цей день планувалась поїздка в Київ в лікарню в іншу. І тут о, така історія. Я розумію, що ніхто нікуди сьогодні вже не їде. Я повертаюсь в лікарню, всіх збираємо, говоримо на тему, як ми будемо. Другим кроком, що я зробив, я забрав свою сім'ю до себе в лікарню.
Я взагалі ще не збиралася народжувати, я була до цього не готова. Перший день війни. Ну, тільки не сьогодні, але вийшло якраз таки сьогодні.
Когда это началось АТО на Донбассе, я мобилизировался в Нацгвардию. Там просто прослужил мобилизацию, потом э, как дембельнулся, ну и понял, что там, там и больше нужно. Подписал контракт и служил по контракту, получается, до двадцатого года.
Говорити навіть складно, що відбувалося. Підготовка приміщень. Ми намагалися відволікати себе від цієї думки, що війна. Насправді я думав, що це ну, сюр якийсь. І мені зараз інколи здається, що ну, що, що це таке, що відбувається? Хто? Навіщо? Задля чого?
Знаєте, вагітні жінки, вони все по-своєму сприймають. Мені здавалося, що це все ось зараз закінчиться, цього всього не буде. То страху не було.
Взяв на себе певну відповідальність на той час не тільки за самого себе, за колектив, за дітей. Для них, можливо, навіть куля не настільки страшна, наскільки страшно те, що ми спустилися в приміщення, яке не пристосоване для того, що там знаходились діти. І ем, пристосування зробити отак за хвилину, там, за день, за два, за тиждень – це неможливо.
Тревожно, тревожно, очень принял свою информацию, очень переживал за своих родных, близких. М, Как-то так. Очень тревожно. Ну, як, як, як я можу вагатися, якщо я, ну, я считал себя військовослужбовцем, ну, у меня шість років в армії, я умею, я знаю свою справу. Как бы у меня есть посада.
Боротьба була «я лікар, я повинен, я там повинен бути». Потім боротьба «я тато, у мене троє дітей, дружина, я тут повинен бути».
Спочатку мені сказали, що підемо в бомбосховище, вже будеш народжувати там, але потім все-таки прийняли мене в пологовому будинку. Народила, нас перевели в бомбосховище, звісно ж.
А ми там пробули до ранку.
Я не пам'ятаю на той період, скільки ми спали, що ми їли. Тобто все отак от промайнуло швидко, і ти... я навіть не згадував це.
Я думала, боже, а що буде далі? Були думки якось про те, що ну, куди з дитиною? Ти не розумієш, що там взагалі відбувається, і було якось, напевно, страшно вже в той момент виходити з бомбосховища і підніматися до палати, тому що ти не розумів взагалі, що було весь цей час, поки ти був там.
Є такі люди, які не мали військового досвіду вообще, навіть срочну службу не служили. Но вони быстро-быстро учатся, быстро набули його.
Змінилося насамперед відношення до життя. Живеш начебто одним днем, тому що ти не знаєш, що буде далі. Але ти почав цінувати те, що в тебе було до цього.
Люди більш добріші стали друг до друга, я думаю, лояльніше. Поєдналися, <laughs> вже, так сказати. Це хорошо, конечно. В мене змінилось, ну, вся жизнь у мене змінилась, нова жизнь началась. Новый отсчет. Это вообще, ну, разные истории до и после, получается.
За свободу, напевно, за життя. Боремось за життя, яке в нас зараз забирають, але ми за нього боремось.
двадцять четвертого лютого двадцять четвертого року я бачу переможну Україну. Я бачу світлі клініки, в яких реально а, всі працюють заради дитини.
Я сподіваюся, що вже буде, ми будемо зустрічати його в мирній країні. Так, доця? День народження у нас вже буде <laughs> справжній день народження.
Я бачу усміхнених своїх батьків, щасливу маму. Бачу людей, які допомагають один одному. Роблять це не заради там, грошей чи якоїсь слави і героїзму, а роблять це тому, що, тому що так треба, тому що ми люди.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять четвертого року должна бути тільки перемога, і вона буде.